Страх стоїть на службі життя. Страх – це один з інстинктів самозбереження людини. Якщо ми відчуваємо страх в моменти повітряної тривоги, це знак, що дійсно потрібно подбати про свою небезпеку. Але якщо немає явної загрози вашому життю, а ви постійно відчуваєте тривогу, страх, напруження, у вашій голові можуть бути картинки, образи, думки, які просто забирають свою увагу, енергію, і вам, врешті-решт, нічого не хочеться робити, нікуди не хочеться йти. Ви відчуваєте просто безсилля і безпорадність, з таким страхом потрібно йти до терапевта, тому що це страх не ваш. Цей страх, як інформація в тілі про досвід ваш в минулому або ваших предків. В нашому тілі на рівні Д Н К зберігається інформація про сім поколінь предків. Також ми можемо зчитувати інформацію і почуття людей, які нас оточують. Це називається колективна енергія, колективна інформація. Для того, щоб бути в контакті з життям, потрібно вирізняти, це мої почуття чи це почуття інших людей. Для того, щоб звільнитись від цього, потрібно йти в терапію. Запрошую на індивідуальну, а також формат групової терапії в моєму клубі «Від серця до серця».